Вітаємо! Рубрика «Прожектор» не перестає дивувати абонентів Еверест і тому підготувала цікавий та корисний майстер-клас. Компанія «Еверест», провайдер домашнього інтернету, наш партнер медичний центр «Levanchuk.med», її досвідчений лікар-косметолог Тетяна Ткаченко розкажуть учасникам майстер-класу про ефективні методи по догляду і захисту шкіри обличчя та як змінювати їх відповідно до потреб.
Мене звати Леванчук Анна і я директор медичного центру «Levanchuk.med». Сьогодні ми покажемо наш майстер-клас по догляду за шкірою обличчя.
Як правильно підбирати домашній догляд в залежності від вашого типу та стану шкіри.
А чи правильно ви вмієте доглядати за своєю шкірою обличчя? Для того, щоб це робити правильно, необхідно знати тип своєї шкіри.
Будемо визначати конкретний тип та стан шкіри, на що звертати увагу у складі, як правильно поєднувати ці компоненти.
Які базові доглядові засоби мають бути на вашому ванному столику, для того, щоб ви не купували зайве і ваша шкіра завжди сяяла.
Багато цікавого дізналася. Наприклад, є різні типи шкіри, і не обов'язково має бути суха шкіра, є і комбінована, і якими саме засобами тобі потрібно користуватися.
Рекомендую цей медичний центр, тому що працюють не просто там звичайний косметолог, а лікарі-косметологи. Власниця медичного центру «Levanchuk.med», вона особисто на собі використовує ці всі засоби.
Перший раз тут знаходжусь, і він буквально поруч з моїм домом, але я ніколи не звертала уваги, що взагалі є такий центр. Була дуже цікава презентація, чим займаються в даному центрі консультанти, як і чим, в якому порядку доглядати за шкірою. Оказується, що це просто ціла наука, як це правильно робити. Також ми спробували на собі різні засоби і дійсно одразу відчули ефект і їхню дію.
То ви теж можете спробувати. Дуже-дуже гарно саме ось такі гідрофільні олії, ось такі текстури, вони розчиняють макіяж.
Не списуйте. Там буде номерочок. Ми будемо розігрувати подаруночки. Номер 8. 4. Треба з 10 взяти 2. 6. Я вас вітаю.
Ви можете, до речі, використати
масочку Яла Ліфт, вона буде зволожувати, і ексфоліатор від Марії Галан. Вітаю. Дякую. Масажу. Кому це вона дістанеться? Один. Вітаю. Вітаю. Прошу. Ну що, ми завершили наш майстер-клас.
І я максимально задоволена і дуже вдячна усім, хто був присутній.
Ми розібрали усі типи шкіри наших відвідувачів. Ми підібрали класні доглядові засоби. І якщо ти хочеш так само, запрошуємо вас у медичний центр «Levanchuk.med». Ми знаходимося за адресою вулиця Пирогова, 112А. А також у нас є ще одна філія за адресою Соборна, 46А, де ви можете записатися до спеціалістів різних профілів – терапевтичного, хірургічного, а також пройти усі обстеження.
Кохайте себе, доглядайте за собою, за своєю шкірою, а ми вам у цьому допоможемо.